Вітаю глядачів свого каналу, вітаю своїх підписників, вітаю новеньких, які заскочили. Будь ласка, підписуйтесь, сорок відсотків дивляться без підписочки. Люди, нажміть кнопочку, дзвіночок, і все буде добре. Порадуйте мене. Дивіться, сьогодні хочу я вам зараз показати, сьогодні вісімнадцяте вересня, неділя, я хочу вам зробити ще один розклад, вже не перший раз я, а ні, це я ще не робила. Е, то я попутала з ядерним ударом. Добре, давайте зараз я покажу вам, чи буде такий, бо іде загроза така, нам, нас пугають, що ось в нього немає виходу у Путіна, що тільки от треба щось нам нанести ядерний удар. Давайте ми подивимось. Я вже робила той розклад, він в мене є. То давайте запитаємо у карт, яка ситуація, будь ласка, карти покажіть нам то. Яка ситуація для України з питань ядерного удару по Україні зі сторони Росії? Чи буде такий удар впродовж, впродовж трьох місяців? Такий даю срок. Да? Ну і дивимося. Ну, дивіться, так, вони мають той вибір, так, вони думають і вибирають по почуттям. В голові в них, в голові в них той вибір є. По почуттям вони відчувають, що вони можуть то робити. Мало того, вони мають на то право. Тут всі чотири стихії. І цей маг вже діє. Тобто в них це в голові, оце вже ця думка, вона просто ось матеріалізується так, да? Ну і давайте подивимось, які будуть дії. А діяти вони будуть а, по королеві жезловій. Я можу сказати, що дуже схоже, що вони то хочуть зробити. Є такі думки, є такі подвіжки. Вони дуже до того йдуть. Дуже йдуть до того.
Е, зв'язано це з цим, що вони, влада, конкретно Путін. Е, я тільки що робила розклад на його ту аварію, да? Там був такий пажик, по-моєму, випадав. Оце е, його постать. Чому це так? Тому що ота людина, вона отак себе почуває маленьким хлопчиком, якого дуже обідали. І він психує, він нервничає, він е, такий, знаєте, вредний, противний, грубий, агресивний, негарний. В общем, коротше кажучи, я можу багато синонімів, але це все на, по почуттях в нього йде. Е, бачите, і тут почуття, і тут почуття. І в цьому плані він дуже нестабільний. Він дуже нестабільний, має цей нервовий стан. Але е, він захищає себе. Він таким образом захищає себе, в нього дуже йде серйозний кризис по енергетиці, по здоров'ю, по його бажанням, не сповнюються його бажання. Не сповнюються його бажання. То по цій карті я можу сказати, що ніякого ядерного удару зі сторони Росії не буде. В такому стані це не робиться. Вони, як жебраки, вони проходять, в них дуже великі збитки йдуть, людські, матеріальні, фінансові. Е, то я вам можу сказати, що ну, в такому стані такі історії не проводяться. Ні. Не проводяться. Так, так, по королеві, по королеві то думки, то інформація, то вони будуть закидувати оце все, кидати в СМІ, пугати. Як це ще не випав дьявол, от мені цікаво. То давайте ми подивимося, будь ласка, карти покажіть нам все ж таки, що ж вони будуть робити з цією ідеєю ядерного удару по Україні, що вони будуть робити? Ну, дивіться, по-перше, вони будуть захищатися, вже вони захищаються самі. По пажику вони вже не мають то, тої сили, тої мощі, вони не мають того всього. І вони дуже дивляться в прошле, вони, вони дуже хочуть повернутися от до того состояння, коли їх поважали, коли їх боялися. Але, мабуть, не вийде. Так, не вийде, ось у них іде четвірка по е, почуттям перевернута, падає імператор і падає повішений. Е, то я вам скажу, що так, вони себе почувають, е, в принципі, вже жертвами, просто жертвами. Пішли вони на то добровольно, ну, ніхто їх не гнав сюди. Вони пішли на то добровольно.
І імператор показує про те, що не буде ніякого ядерного удару. Не буде, бо це захист батька, це архетип батька, це закон і порядок, світовий закон і порядок. Не буде ніякого ракетного удару. Ітог нам дайте на цей розклад. Перевернута шістка, перевернута допомога. Тобто тут ідуть не просто допомога, тут ідуть серйозні е, втрати, тут ідуть крадіжки, кра, крадуть, крадуть і ще раз крадуть. То там ті ракети, може, там вони і не взлетять, знаєте, навіть якщо вони захотять. Оце ітог цього розкладу. Сплошне воровство. Тому що там і скрутять щось на тих боєголовках, може, вже давно продали ті ядерні боєголовки. Але, бачите, тут іде закон і тут іде їхня жертва. Ось і все. Так що не буде ніякого ядерного удару. Іменно від них там якось так. Така моя відповідь. Ну і в цьому питанні, в цьому відео я хочу зробити ще один розклад на Дніпрогес, щоб вже люди, я клала сьогодні, там все нормально, але давайте подивимося, ну давайте подивимося на місяць вперед. Тут ми клали на три місяці, давайте подивимось на місяць вперед. Будь, будь ласка, карти покажіть нам е, впродовж місяця, тобто яка, який буде стан е, в місті Запоріжжя нашої Дніпровського, Дніпрогесу нашого. Е, покажіть нам то, який буде стан, яка буде там ситуація у нас. Покажіть нам руководство. Ой, божечки. Людей, які там працюють. Ну, дивіться, значить, по руководству. Вони проходять дуже серйозні проблеми там по руководству. Ну, не хватає там, по-перше, люди дуже переживають, і в них ідуть збитки там, вони не получають, може, навіть тих грошей в матеріальному плані, технічному забезпеченні, щось там не хватає. Зміни йдуть по переміщенню кудись там, якась допомога їм іде. Але ця допомога тут же розкрадається, я не знаю, яким путем. Тобто, якось так. Тобто, із-за розкрадання, із-за розкрадання, але ця допомога, вона не матеріальна, це якісь зміни йдуть по інформації.
По інформації, може, ну тут крадіжки йдуть не інформації, тут йдуть крадіжки іменно матеріального. Е, тобто, і це показує людей, в них вони бояться, в них тоска, вони в депресухі знаходяться, але там дуже гарні спеціалісти, дуже розумні, дуже фахові, вони діють, вони все роблять для того, щоб все було добре. І, до речі, у нас іде захист нашого Дніпрогесу Всесвітом, зірками. Тут іде повна гармонія. Ну і давайте подивимося технічний стан нашого Дніпрогесу. По вісімки він закритий, тобто повна закритість його, там ніхто не лазить, повна закритість інформації там. Іде, іде, тут іде матеріальна карта і дуже гарна, але бачите, ми попереду бачимо, що там розкрадання йдуть. Але все ж таки там сидить оцей дядько, і він то питається контролювати, але ну так, дуже так якось воно зухвало робиться, не знаю, може то він і краде, той дядько. Він має, він може щось і робить таке. Але тут новини такі йдуть різного плану, і люди, які стан технічний, технічний стан станції нормальний, там все закрито, там все є, і е, працює вона нормально. Ну, але не треба хвастатися. Чесно кажучи, це карта хвастовства і така похваль, похвальба така, знаєте. То дайте нам карту цього розкладу общу таку ітогову. Вісімка. Вісімка жезлів, це енергія, це все буде добре. Все буде добре, і на місяць ми точно будемо знати, що по Дніпрогесу буде все добре. Але тут ідуть якісь афери, ось ідуть, щось воно там якось происходить то все. Ось я вам показала по Дніпрогесу на місяць, так що заспокойтеся, будь ласка. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.